Усім доброго дня і вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в дуже-дуже класну гру, яка називається Симулятор бігуна. Сенс цієї гри в тому, щоб бігати такі гонки з якимись там тіпочками. Ось у нас є якийсь дідусь, футболіст, бізнесмен. <laughs> Що це за Ілон Маск? Атлет і iShowSpeed. <laughs> Це найкраще. Ну і що ж? Щоб прокачуватися, в нас ось зараз One Speed. Щоб прокачуватись, нам треба клікати отут. Можемо просто так клікати. Але ми клікнемо автоклік, і тепер у нас само воно клікається. І дивіться, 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 як швидкість швидко-швидко полетіла. Також, щоб швиденько це все прокачувати, ми йдемо сюди. І отут от можемо бігати разом з цим тіпочком, і воно нам дає плюс 5 за кожен клік. Тобто в нас помімо цього одного ще плюс 5 дається за кожну секунду, як ми тут оце бігаємо. Значить, що далі, друзі? В нас є тут петики, ми швиденько-швиденько йдемо до цих петів. Так, і тут дивимося, скільки коштують наші яєчки. Тут усе в нас за 100 монет, тут за робукси і за 5000 монет можуть нам випасти круті петики. В нас є 100 монет, тому я пропоную, власне, відкрити. Ставте лайкусик, і тоді нам обов'язково випаде щось дуже-дуже круте. І полетів. Дивіться, що нам випаде, друзі, і Dog. Рарне, але, ну, блін, жалко, що рарне, але теж непогано. Ми клікаємо його, щоб еквікнути, і тепер за нами бігає отакий песик, і він нам дає ще більше кліків. Усе можемо подивитися, тепер нам дає 11 кліків, 11 цих швидкості за один клік. Ми вже можемо побачити, що ми можемо бігати з дідусем. Добре, давайте побігаємо з дідусем, а потім подивимося, що в нас з отим тіпочком. І хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ні, ну дідусь, я на тебе навіть почекати можу. Ладно, полетіли, і ми виграли. Можемо вже одразу тоді спробувати побігати з оцим футболістиком і подивимося, що в нас з цього вийде. Я думаю, що він вже буде трошки швидший. Так, ну він вже трошки швидший, ніж дідусь, але все одно ми можемо навіть на нього почекати. Так, є виграна, і тепер можемо, друзі, подивитися. О, нам дали, до речі, 150 монет і ще дали нам швидкості. До бізнесмена нам ще 10 тисяч швидкості. І в нас є, до речі, ще геми. Геми можемо отримувати, якщо будемо робити ребітхи. Щоб ребітнутись, нам треба клацнути тут, і в нас спишеться наші всі монети. І тоді нам дадуться геми, і ще до цього дасться нам ще більше швидкості за один клік. Дивіться, які ми вже швидкі, друзі, що тут коїться. Ми вже можемо бігати, до речі, на цій біговій доріжці. Давайте трошки побігаємо, і нам воно дає плюс 500 за один клік, друзі. Ви просто дивіться, як швидко в нас летить зараз наша швидкість. Ще, до речі, друзі, в нас можна клікнути тут Auto Race. Ми клікаємо Auto Race, і тепер будемо авто-рейсити з цим футболістиком і будемо фармити так, власне, друзі, гроші. Можемо весь час так клікати Auto Race, і тоді нам будуть фармитися гроші. О, до речі, Free Op Egg.
Нам треба зіграти 30 хвилин, і нам дадуть безкоштовне яєчко, котре коштує 400 робуксів. Так, друзі, ще я пропоную. У нас вже скільки? 12 тисяч, ми вже можемо. А ми все одно ще не можемо бігати. Тут треба 25 тисяч. Я пропоную ще відкрити три таких яєчка. Можемо одразу три відкрити ось от. А, ні, не можемо, добре. Нічого страшного, відкриємо такі три яєчка і подивимося, що нам випаде. Легендарний! Легендарний елефант нам випав. Друзі, що? Це просто 3% шанс на те, що воно випаде. І нам воно випадає. Відкриваємо наступне яєчко, може, знову нам повезе. І. Ні, зараз нам вже не повезло, cat. Відкриваємо ще одне і подивимося, що з цього випаде. Ми отримали якийсь подарунок. І ще один кіт. Ми можемо взяти подаруночок. Ось тут подаруночок, і нам дали ще 500 швидкості просто так. Так, будемо поки що ауторейсити, я до вас скоро повернуся. Так, друзі, у нас вже 2000 монет і 18 тисяч швидкості. В нас відкрився, до речі, бізнесмен. Це вже в hard. Зараз з ним побігаємо, і вже скоро ми зможемо тут бігати на цій біговій доріжці. І в нас 2000 монет. Ще трошечки і відкриємо оце Purple Egg. І подивимося, що нам з цього випаде. А, до речі, я забув петів одягнути. Такий best. І цей слон нам дає 125, друзі. Це жесть. Так, і до речі, ми вже можемо зробити rebirth. Ми це, власне, друзі, робимо. І з нас списало, повинно було списати 1000, списало всі, але нічого страшного, зате в нас є 150 гемів. А за 150 гемів ми можемо апгрейдитися. Плюс 5 more кліків, more coins. Я думаю, що ми поки що зробимо більше кліків. Я думаю, це найбільш вигідне, що можна зробити. І можемо ще вкачати hatch luck, наша вдача, друзі. Все, ми все прокачали, і в нас вже 214. І в нас вже 90 тисяч швидкості, і ми вже пропустили. Дивіться, як тут дуже легко апитися. Ми вже пройшли цю бігову доріжку, можемо вже бігати навіть на цій. Власне, це робимо, і вона нам дає плюс 10 тисяч за кожен клік до цих 200 теж. І все в нас, друзі, виходить дуже-дуже круто. Ми поки що звідси вийдемо, і я думаю, що ми побігаємо з цим тіпочком. Ми можемо вже бігати з атлетом, як швидко, екстрім. І побіжимо і подивимося, що він себе представляє. Він впав за мапу. Він впав за мапу. Ну добре, він тільки краще. І нам дали 5000 монет одразу. Ми можемо вже відкрити, друзі, одне яйце таке круте, і подивимося, що нам з нього випаде. Mouse. Комоновська мишка, але нічого страшного, подивимося, скільки вона дає. 150. Непогано, непогано, друзі, непогано. У нас вже 200 тисяч швидкості. Нам ще трошки залишилось, щоб пройти усю цю локацію. І перейдемо вже, друзі, на наступну арену.
І дивіться, друзі, як в нас швидко вже летить ця швидкість, що ми зараз будемо просто тупо перебігати з однієї бігової доріжки до наступної. Дивіться, нам ще трошки залишилося до 500 тисяч. І ще трошечки. 1, 2, 3, друзі. І вже можемо бігати тут, і нам дають плюс 40 тисяч за кожен наш клік. До цього нам додається. І нас ще трошки дасть нам 800 тисяч, тоді ми апнемо мільйон і побігаємо з iShow Speedом. І відкриємо ще пару яєчок, і тоді зможемо перейти на наступну арену. І, друзі, <laughs> ми вже майже перейшли на наступну бігову доріжку. 840 тисяч в нас. Бігаємо тепер на ось цій арені, друзі. Ще геть трошечки, і в нас буде мільйон, і ми зможемо вже побігати з iShow Speedом разом з ним. І подивимося, хто з нас буде швидше. І давайте спробуємо з ним побігати. Ставте свій лайк, підписуйтесь на канал, до речі. Обов'язково підтримуйте україномовний контент, щоб таких відосів на Ютубі ставало все більше. Так, ну що ж, друзі, в нас 20 тисяч монет і 1 100 000 швидкості. Відкриємо ще пару яєчок і тоді перейдемо вже на наступну арену. А її, кстати, о, рарна нам випала, це круто. Її ж треба купити, нам треба скільки? 125 тисяч. Ну тоді ми просто еквіпнемо цього пета. І 500 він нам дає, вже 500. І з цими петами ми вже зараз назбираємо на 125 тисяч, щоб відкрити наступну арену. І нам вже, до речі, дає за один клік 1100 швидкості. Тому будемо ауторейсити, поки в нас не буде 125 тисяч, друзі. Для вас це секунда, для мене трошки часу, і я включуся, коли ми будемо мати 125 тисяч. Так, і власне все, друзі, ми набігали вже 125 тисяч, навіть 135, і можемо відкрити наступну арену. Ми це робимо. Наступна арена коштує 5 мільйонів, друзі. Скільки нас тут коштують яєчка? 25 тисяч і 350 тисяч. Так, друзі, в нас 1 мільйон 800 тисяч швидкості. Ми можемо бігати, власне, ось тут, тому ми цим будемо займатися. І дивіться, як в нас швидко <laughs> йде ця швидкість. І, до речі, ми вже можемо з цим тіпочком побігати, в нього 1,5 мільйони. Тому давайте спробуємо, на що він здатний. Ні на що він не здатний. <laughs> Ця гра трошки якась багована, але нам тільки краще, бо ми фармимо ще більше монеток. Нам, до речі, тут дають 25 тисяч монеток за це. Це, до речі, в нас за 2 секунди, 2 хвилини 40 секунд буде подарунок. І ще 100 тисяч, і можемо вже перейти на наступну бігову доріжку. І ми це, власне, зараз робимо. Подивимося, скільки вона нам дає. Плюс 100 тисяч до кожного кліка. Круто, бо нам це дає краще, швидше розвиватися у цій грі. До речі, друзі, я взагалі забув про ребітхи. Ми поможемо ребітхнутися.
І в нас 200, друзі, гемів. Більше коїнів, я думаю, так, більше коїнів, бо нам зараз коїни теж будуть дуже-дуже, друзі, потрібні. В нас вже 3 мільйони 800 тисяч і ще 1 мільйон, і зможемо побігати з отим тіпочком. За секундочку ми це з вами, друзі, зробимо. Так, друзі, в нас вже 5 мільйонів 200 тисяч, і ми вже, до речі, можемо бігати на... А, ні, ми ще не можемо бігати на цій біговій доріжці, але ми можемо бігати проти цього велосипедиста з великом на спині. Давайте спробуємо, на що він, друзі, здатний. Раз, два, три. Полетіли, полетіли. Він ніби йде на велику, але <laughs> все одно ми його перемагаємо, але він хоча б бігає, а не то, що ті тіпочки, які були там. Це нам дало 54 тисячі монет, і ми можемо зробити ще один rebirth, бо ми збираємо, друзі, геми. Я буду поки що ауторейсити, щоб назбирати якнайбільше гемів. Потім ми відкриємо ще якісь яйця і будемо прокачувати нашу швидкість, дійдемо до останнього тіпочка, виграємо його. І тоді, друзі, в нас все буде дуже-дуже круто. Так, у нас вже є 650 гемів. Я пропоную вкачати, щоб можна було брати на одного пета більше. Поки що ми візьмемо у цього, але зараз трошки ще з ним побігаємо і відкриємо пару цих яєчок, подивимося, що вони з себе, власне, представляють. Ну, а поки що ми його виігруємо і отримуємо скільки? Ага, ну знову 54 тисячі. Але це і так, друзі, дуже-дуже добре. Так, ну що ж, давайте відкриємо яєчко за 25 тисяч. Навіть два таких можемо відкрити і подивимося, що з нам випаде. Epic! Нам одразу випала корова, друзі. І відкриваємо наступне. Таке саме яєчко, може нам знову повезе. І знову корова, нам знову, друзі, везе. І подивимося, що скільки в них цих. 4, <laughs> 4, друзі, тисячі в кожної з них. І нам вже за один клік дають 25 тисяч. Зараз вже зможемо ще трошки і бігати на ось цій біговій доріжці. А поки що... Ага, нам до боксера 50 мільйонів ще швидкості. Ніфіга собі, друзі. Так, ну що ж, друзі, в нас вже майже 250 мільйонів. Зараз ми подивимося, що з себе представляє цей тіпочок, в якого 250 сили, <laughs> 250 мільйонів швидкості. А поки що ми ще трошки підфармимо монетки, бо зараз будемо, друзі, відкривати, власне, яєчко за 350 тисяч коїнів. І подивимося, що нам з нього випаде. Так, друзі, ну що ж, в нас вже майже 250 мільйонів, ще геть трошечки. Прямо секундочку, і будемо зараз бігати проти оцього, власне, Зоро. <laughs> Подивимося, що він себе представляє. І є. І пішли проти нього бігати, подивимося, що з цього, друзі, вийде. Ставте лайк, і тоді я обов'язково його виграю в цій гонці. Побігли, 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 побігли і...
Я виграв. Я виграв, друзі. Це було очікувано, і я вже, до речі, професіонал, і нам дають майже тупо одне яйце за те, що ми з ним, з цим типочком виграли. Нам залишився тільки Сігма, але для цього нам треба зараз бігати на цій біговій доріжці, щоб найкраще для нього натренуватися. Пізніше у нас буде ще одна бігова доріжка, і тоді ми проти нього будемо бігати і його виграємо. А поки що давайте, друзі, ще відкриємо одне яєчко і подивимося, що з цього вийде. Полетіли, полетіли. Навіть два яєчка відкриємо. І рарний нам випав. Давай ще один. І теж рарний, але нічого страшного, вони і так, друзі, дуже-дуже круті, я так думаю. По 30 тисяч кожна з них. І дивіться, як в нас, друзі, полетів, власне, цей speed, а ми вже можемо бігати ось тут і подивимося. Ні, ну, друзі, це буде дуже-дуже швидко. Ми зараз швиденько гапнемо оці 400 мільйонів сюди, потім оце Сігму, і ми тоді ще відкриємо безкоштовне отаке яєчко. Так, друзі, ну що ж, я вже бігаю на цій біговій доріжці, нам ще залишилось всього-навсього 30 мільйонів, і ми будемо бігати проти Сігми. І, до речі, я замітив, що на цій локації, на цій арені я тільки в двох з цим тіпочком. Тому що не всі так жорстко прокачуються, друзі, як ми, за це обов'язково треба поставити лайк. Так, у нас вже 500 мільйонів, і ставте лайк, ще раз це кажу, і ми виграємо обов'язково Сігму. Ми з Сігмою полетіли. Ну, ні, ну Сігма вообще в ауті, я вам хочу сказати. <laughs> Просто тупо в ауті. Нам задають 500 тисяч. Відкриємо ще одне отаке яйце. Подивимося, що нам з цього випаде. Ще один рарний. І ще зробимо пізніше rebirth один, щоб було все з кайфом. Ще один рарний. І epic ще один. І робимо rebirth. І відкриваємо безкоштовне яйце. Дивимося, що нам з цього яйця випаде. А, друзі, нам треба зафоловити щось там в Роблоксі, тому ми його не відкриємо. Але нічого страшного, нічого страшного. Ми тоді ще еквіпнемо наших нових петів. В нас вже отакі, друзі, пети. І за один клік ми отримуємо 500 тисяч. А можемо вспомнити, з чого ми, друзі, починали. Ну що ж, на цьому моменті я пропоную закінчувати наше відео. Дякую всім за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був Крізі. До зустрічі, слава Україні!